Кору приносять, не те і складати, бо воно
Село Бистриця. Висадились на ось тому автобусі. Зараз ось таким от складом місце старта. 10 хвилин компоновки. І вже йдемо. А як звати?
Лисько.
Висько.
Лисько. Послушний такий.
Водоспад в Карпатах перший. Перший день. І відразу моржування. О, холоднюча.
Прекрасно.
Релакс хвилинка. Далі йдемо. І тут треба переходити через річки. А що це за гриб?
Білий гриб.
Білий гриб.
Диви, який, а? Ото нормальний такий грибочок. На всю толпу.
Я такого навіть ніколи вживу не бачив. Давайте до нас, ми трансфер вже знайшли.
Да.
Який класний, здоровий, пахучий, клас.
Йдемо. По дорозі Ксюха знаходить на стоянці 10 гривень.
Я знаходжу на дорозі 10 гривень.
Аня.
А мені пощастило більше, я знаходжу горішки з сухофруктами.
Якась добра людина.
Вечеря буде добра.
Да. Якась добра душа просто нам дарунки порозкидала на червоному маркері. Піднімаємося з села Бистриця. Да, тому, якщо хто на Ютубі впізнав, дивиться, дякую велике. Ура! Полонина Окопи. Початок цієї полонини. Отут ми й плануємо заночувати. Сьогодні пройшли 10,5 кілометрів з набором висоти майже 500 метрів вверх і 50 метрів вниз. Зараз будемо шукати місце для кемпа і відпочинку. Полонина Окопи. Місцеві якось по-іншому їх називають, цю полонину. Хто знає, в коментарях напишіть.
Ось червоний маркер проходить наверху цієї полонини. Ось тут внизу полонини газдують колиби, варять сир тут. Потім пізніше, може, покажемо, як це все робиться. А джерело ось у них ось тут знаходиться. З-під землі б'є водиця. Трохи облаштовуємо лагерь. Вибрали ось таку місцину з ось таким ось видом.
Не брешемо навіть, коли кажемо, що 45 плюс 10 буде 65.
А прикинь, это
Добрий ранок, туристи. Зарядка в процесі. Потихеньку всі підзбираються. Скоро будемо снідати, а потім вирушати.
Гордо ж треба зачекати, вона ж не зварилася. З півгодини ще треба чекати.
Є вчорашня, але там її мало.
А попа закрили. Ой-ой-ой. Да.
Треба підливати таку жінтецю другу, аби не втратити.
Це ви щось доливаєте?
Так.
Якраз така жінтиця, виходить, від цієї води. Таку саму туди доливає.
Ага.
Так.
Туди, туди, повернись, будь ласка. Це вже відео?
Почали рухатись. 9 годин 25 хвилин. Сьогодні 14,5 кілометрів з набором висоти 750 метрів. Тому вперед на Малу Сивулю, потім на Велику Сивулю і далі там на полонинку для ночівлі.
На вершині ще буде афина. Любі друзі, збираємося.
Біжу, біжу.
Серега, привіт. Ось через там 5-6 років користуюсь твоєю питною системою «Медуза». Дякую. Милуємося, дивуємося. Пейзажі відкриваються. Там десь, мабуть, дощ, і він якби до нас вітерком прохолодою дує. І ось урочище пекло трапилось у нас на шляху. Таке красиве місце. А ви знаєте, що це за місце? Урочище. Так. Добиваємо води перед підйомом на Малу Сивулю. Ось туди десь. Такі коні на полонині Рущина. Ого!
Руїни туристичного притулку. З 39-го року були розрушені під час війни, якщо не помиляюсь. До речі, а тут цікава інформація, Андрюш, засніми для тих, хто потенційно буде ходити в гори.
Киць, диви, пташка сидить.
А гляньте, як пташечка сидить, гляньте, вона навіть не тікає. Ви бачите? Вона навіть не боїться. Поліетиленовий мішечок 20-300 років. Алюмінієва банка з-під пива 100-250 років. Пляшка ПЕТ 500 років.
Сміття з собою забираємо. Підняли і забрати з собою. Піднявся по ось такому крутому підйому. Далі розвилка. Червоний туди пішов, більш складніший. І траверсом на сідло ось туди. Вирішили сюди йти траверсом, щоб не так по крутим брилам, крутим камінням підійматися. Зараз чекаю групу. Там ще наших 6 чоловік підіймаються. Ну і така прекрасна просто погода з холодненьким дощем, крапельки такі прямо освіжаючі. Дрібні-дрібні йдуть. Хмаринка заходить така, не сильно темна, але драйву придає. Ми вас вітаємо на розгалудженні.
Так.
Я сьогодні в наряді, патруль по центру, тому якщо будеш в центрі, то
Юлечку вітайте. Вітайте, вона молодець.
Так.
ненадовго зможеш кавуськи бахнути.
Помалу, потихеньку йдемо на сідло. Файні краєвиди. По маршруту траверса окопи Першої світової війни. Прийшли звідти. Мала Сивуля. На неї не підіймаємося, переграється маршрут. Маленький перекусик і піднімаємося на велику Сивулю. Все, починається. Ось град іде. І ось така погода також трапляється. Пішов хардкор. Даунхільний хардкор. Град більший уже. Насправді це небезпечно, так що не повторюйте такого. Треба дивитися завчасно погоду. Благо грому немає, тому ми що робимо? Ми рухаємося. Піднімаємося вверх. Ось туди. Ми це зробили. Малу Сивулю ми пропустили. Ну який зміст? На 20 метрів менша гора і на неї підійматись. А все рівно на велику Сивулю, ну, проходить тут маршрут, ну то вже і піднялись. Тому така гора, зелені каміння. І хто молодець?
Я молодець.
І як вам спуск?
Спуск. Ну, дуже класний.
Ось такий от хребет. Будемо йти ось сюди, через можжевельник цей, по хребту, по хребту туди, а потім вниз на полонину для ночівлі.
Вау, який турок! Турку, турік.
Ще трішки підйому. З правої сторони дощ гримить. Але туристи що, не зупиняються, тому ми йдемо. О! Небезпечно! Правила техніки безпеки в горах. Порушення. Порушення. Божевільні, божевільні! Там воно дощ просто пріще. А ми тут на горі по отому хребту спускаємося. А далі йдемо і бачимо окопи Першої світової війни.
Це окопи?
Так, майже вся група зібралась, залишилось 3 туриста.
А ми на привальчику відпочиваємо. От хто ходить, той відпочиває.
О,
Так.
ми тебе чекали, зірочка.
О, супер. Тепер дівчат дочекатися. Фешені така, знаєте, hello, ребята, ви такі всі гарні.
Ну да.
Ой, дуже, дуже, дуже гарно ви виглядаєте.
Сейчас сделаю picture для вас. Маргарита наша вже.
Виглядаєте дуже гарно.
Ну.
Спускаємося звідти і йдемо ось в жерб. Знову опять у нас лякає цей грім. Але ми не зупиняємося. Ще так сильно не намокли, так чисто підмочило. І все. Ми йдемо вперед.
Ой, добре йти по лісу. Легко.
Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе. Харе Рама, Харе Рама, Рам Рам, Харе Харе.
Харе Рама, харе Рама.
На шляху до полонини, на яку ми збираємося, джерело. Добираємо води і йдемо на полонину.
Коло літра водички.
Знайшли стояночку.
Вау.
Підхрапує.
Ранок третього дня.
Котика, я храплю вночі.
Ні. Так, кріпатура після вчорашніх 15 кілометрів.
У мене алібі.
О!
Вона як гусениця заперлася.
Не завидуйте. Да? А ще шикардос.
А ну дивись, каструля рівно стоїть. Клас.
Джерело.
А ми тут.
Браємо води і рушаємо в горбачки. Налаштування таке, прям не хочеться йти, да? А, хочеться йти. На третій день походу хочеться йти. Оце екватор. Сьогодні 6,6 кілометрів, коротка дистанція, але набор висоти 800-700 там метрів. Піднімаємося на гору Ігровець, далі на середню. І спускаємося на полонину середня. Малина.
Відеограф респект.
Пригощайтеся.
Так.
Что там раздают? Женя, ты так сказал, что
Не бійся.
Йде дощ. І тут такий класний вид. Відкривається Карпатське море. Вчора ми ночували десь за отим горбачком. Стартанули, піднялись ось туди, пройшли оцей весь хребет і спустились туди, вниз на полонинку сюди.
Меня такой, да полюби меня такой, полюби меня такой, какая я есть.
Така альпійка. З правої сторони десь там Ігровець. А ми підіймаємось. Бо хто не підіймається, той нічого не бачить. Залазимо знову на цей хребет.
весь мир на ладонях. Я счастлив и нем. Только немного завидую тем.
Окопи Першої світової війни. Оце мощно. Хтось будував, захищаючи кордони. Так, піднявшись на хребет, бачимо окопи Першої світової війни. Ось там ось гора Ігровець. Головне, щоб землетрусу зараз не було. А, да, побачив. Пташка літає.
Слава Богу. Да, у нас теж все нормально.
Поки ми перепочиваємо.
Ми йдемо, хороша погода, нам все добре, не дощів, нічого нема. Каже, що
Трохи пауза. Зловили зв'язок. Відпочиваємо.
там.
Йдемо. І хмарка прям находить ось на нас. Стихія. Поки там збирають іван-чай на горі Висока, дівчата підіймаються. Піднімаючись на гору Високу, мабуть, вона ось там. Але тут пам'ятка загиблому воїну.
Наші вже піднялись з такими краєвидами. Ось з таким видом і такими смаколиками. Це обідня перерва. Консерва на двоїх, хліб, сало, соус, сир, цибулька. І смакуємо. Дуже смачно, бадьорить, додає енергії і імпульса йти вперед. Обідали, обідали. Майже пообідали. І почався невеличкий дощ. Ось там море. Хмари туди якби затягує. А там сонце вже світе. Ну, а ми виглядаємо ось так. Ну що, клас?
Да, дуже класно. Гарні краєвиди, легке навантаження. Коротше, все. Ну що, за мною команда ДТГ!
Дніпровська туристична група!
Жека. Ура! 2025!
Імені Комзюка!
Так ось дружно спускаємося по такому не сильно простому шляху кам'янистому, але помалу до полонини Середня. Маркера жовтого, до речі, немає. Напевно, дуже давно колись був маркувався. Фактично його немає. По жовтому маркеру перед полониною Середня
Нет, ну выпил. Ну, она могла провалиться впустую.
джерело.
Да нет, Заюш. О, в карман.
По жовтому маркеру дійшли до полонини Середня. Тут розгалудження. Жовтий маркер пішов туди далі. А починається тут синій маркер і направо наверх на саму полонину. Там ми і заночуємо. Так, обрали ось цю галявинку.
Ага.
Поставили всі свої намети. Вже на третій день намети всі ставляють самостійно. Маленький відеоогляд з AliExpress Nature Hike. 8 см висота. Надувний карімат. Непоганий.
Він оцей гнус, я в нього перше почула. І він так попитався показати, але на відосі проти сонця, так вже заходило сонце, і було видно оці комахи. І він каже: гляньте, гляньте, скільки їх.
Ну,
А ми наче підіймаємось, підіймаємось, підіймаємось. Раз Андрій доганяє нас, чик-чик-чик-чик, і погнав. Щось розказав, ми такі: ой, уже на равнину, уже вийшли ровно, уже, уже нет вот этого.
Да. Воно коли, на самом деле, коли йдеш
відволік.
Да,
групкою, то цікавіше, типу, бо ти щось ла-ла-ла-ла, о, хоп, вже дійшов. Хтось
Так само, як той кілометр осталось іти, да?
780 метров. Больше километров два.
Ідем, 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 уже, та де ж уже той привал?
Поэтому
На добраніч. Карпатське море. Ранок четвертого дня. Сьогодні у нас по плану спуск до Старої Гути по синьому маркеру. Проходимо 9 кілометрів, там постійно вниз, але вниз це також тяжко, тому що м'язи дуже-дуже напружуються. Зараз збираємося, вмиваємося, снідаємо і вирушаємо он туди.
С добрым утром, страна!
А я уже такая думаю, ну раз такое блаженство, я сделаю полную чашку кофе наконец-то. А тут думаю, сейчас как кайфану.
Опа. Я не знаю.
возвращалась из предыдущего похода, вот этот неподъемный рюкзак за плечами. <laughs> Иду, а соседка спрашивает: с дачи?
Табір потихеньку збирається. Таймінг уже провалили. 9 година 10 хвилин. Але потихеньку збираємося. 9 годин 40 хвилин і ми стартуємо.
Андрюша, ты предупреждай.
Снимаю. Оденьте улыбки. Красота какая. Это особое благословение.
Берите, раз это для вас так важно, значит, берите.
Ну, конечно. А, надо ж, я выглядываю, где там эта камера. <laughs> Проходь ты, проходь.
Малина. Карпатська малина. Ксюха, що там?
Кажу, ходьте на смакоту, дівчата!
Малиновий рай. Натрапили на малинник.
Мы идем. Команда следует со своим капитаном.
Яке чудове відчуття після трьохгодинного спуску. Обідній перекус.
Оце набудувало,
Оце мурашник.
це команда.
Життя кипить.
А це ви карамельку поклали?
Потихеньку підходимо до села Стара Гута. Сьогодні пройшли десь кілометрів з полонини середня. Загалом похід парк цей Синьогора дуже цікавий. Багато краєвидів класних. Загалом пройшли 41 кілометр. Набір висоти десь до 2000 метрів. І все чудово. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Продовження буде. Так, я знімаю, це попаде.
От в такому двохповерховому будиночку оселилися. З таким ось класним видом.
Короче, дівчатка, прийшлися ми в колибу, я попола колиби, там така класна колиба.
Не привыкайте к чудесам, дивитесь им, дивитесь, не привыкайте к ним, к небесам, глазами к ним тянитесь, приглядывайтесь к облакам, прислушивайтесь к птицам, прикладывайтесь к родникам. Ничто не повторится. За мигом миг, за шагом шаг, впадайте в изумление. Все будет так и все не так через одно мгновение.
Клас.